Святий Миколай. Святий Миколай народився у третьому столітті нашої ери у місті Патара на території сучасної Туреччини. Його батьки Феофан і Нонна були заможними і глибоко віруючими людьми. Ім'я Миколай означає «переможець народів». Миколая охрестили одразу після народження, що було незвичним у той час. Хлопчик ріс побожним і вирішив присвятити своє життя Богові. Після ранньої смерті батьків Миколай став єдиним спадкоємцем. Проте не витрачав гроші на свої забаганки, а вирішив роздавати усе своє майно бідним. Згідно з легендою, після смерті єпископа міста Мири духовенство молилося, щоб Бог вказав їм найдостойнішого чоловіка. Архієпископ мав видіння, що єпископом потрібно обрати чоловіка, який першим прийде вранці до церкви на молитву. Першим, хто прийшов до церкви, був Миколай. Напередодні він також мав уві сні дивне видіння. Jesus Христос передав йому святе Євангеліє, а Божа Матір – єпископський одяг. Миколай був добрим і щедрим єпископом. Він випросив у імператора Костянтина помилування для трьох юнаків, засуджених на смерть. Єпископ Миколай служив хворим під час епідемії, незважаючи на ризик для свого здоров'я. Миколай допоміг дочкам одного збіднілого і овдовілого чоловіка, який був готовий продати своїх дочок у рабство, бо вони не мали посагу, аби вийти заміж. Миколай таємно протягом трьох ночей підкидав у вікно чоловіка мішечки із золотом. Завдяки цьому дівчат минула лиха доля, і вони змогли гідно одружитися. Успадковане від батьків майно він протягом багатьох років таємно роздавав убогим. За добре і щедре серце Господь обдарував Миколая здатністю чинити чудо ще за життя. Легенда розповідає, що коли у місті Мира панував голод, Миколай пішов до корабля із зерном і просив моряків поділитися зерном з мешканцями міста, але ті не погоджувалися. Миколай пообіцяв морякам, якщо вони поділяться, то зерна у трюмах не поменшає. Так і сталося. Розповідають також, що святий Миколай врятував своєю молитвою рибалок під час бурі на морі. Саме тому моряки вшановують його як свого покровителя. Усе життя святого Миколая сповнене різних чудес. Сьогодні він також приходить до тих, кому необхідне його заступництво. Святий Миколай – покровитель дітей, моряків, адвокатів. Атрибути – три золоті кулі.